Страйків немає, але прийняли дуже непопулярне рішення, і вони будуть. Чого я вам маю платити 96-й рік? Запитайте. А сьомий я не маю права платити.
Приймають рішення, потім лапшу вішають, перекидають з одного року на другий, там дурнів роблять. Це ж не стадо якесь.
Пішоход переходить, щоб я не збитий, з'їхав в сторону. Все, що я можу сказати.
Сьогодні в технічному плані ми до зими готові. Звичайно, що у зв'язку з відсутністю коштів не все, що ми планували, ми його могли зробити. Але те, що, припустимо, в рамках фінансів, яких ми мали, ми зробили майже все.
До участі в конкурсі не будуть допускатися юридичні або фізичні особи, які визнані банкрутами або щодо яких порушено справу про банкрутство чи ліквідацію як суб'єкта підприємницької діяльності. Подали для участі в конкурсі неправильно оформлені документи або такі, що містять неправдиву інформацію. Не проплатили за участь в конкурсі, не мають протоколу попереднього кваліфікаційного відбору, зі своєї вини допустили ДТП, виявлені при роботі на лінії з залишками алкогольної інтоксикації, порушили правила надання послуг пасажирського транспорту, про що документально зафіксовано в кількості більше трьох актів.
Якщо беруть машин 200, то можна робити. А як добавлять 200, то нічого не буде. Що хуже. Бо так одна за одною їздить. 15 метрів 150 одна від одної.
Дуже багато. Я проїхав, недавно їздили в командировку в Одесу. Проїхали майже в одну сторону 800 кілометрів. Я такого міста не бачив, як Луцьк, щоб було стільки маршруток. Взагалі нема стільки маршруток ні в одному городі по Україні.
А не дай Бог, би щось сталося. Шукали потім то чеченський слід, то диверсію, то ще щось. У нас елементарного немає. Елементарного порядку немає. Елементарної дисципліни просто немає. Енергетики собі дозволяють плюнути, кинути на ніч і поїхати. Потомилися, зранку поїдемо, будемо робити. То лабораторії немає, то ще чогось немає. Газовикам кажуть, та чого ми поїдемо, це не наше. Та зберіться всі в одну точку разом, знайдіть причину і тоді спокійною совістю розійдіться. Щоб 4 дня таку аварію робити.
Все-таки оцей бум пройде. Десь воно стабілізується на якійсь певній відмітці. Коли буде жорстче питання ставити податкова інспекція перевірки маршрутників, коли будуть вони звітуватися, коли вони будуть платити податки, частина від них відійде, хто має машини, ну, скажімо так, більш старого, більш давнього випуску відійдуть, стануть машини такі більш-менш нормальні і стабілізується ситуація.
Купи в киоске, их достаточно. За 30 копеек войди хозяином в салон и не чекай, чтоб где-то тебе там взять.
Купи у кіоску за 30 копійок. Зайди хазяїном у салон. Не чекай, щоб десь тобі взяти там за 35.
То мы пока пошли на зустріч пассажирам.
Пішли на зустріч пасажирам. Якщо ти десь забув, то купи у водія, але за вищою ціною, бо ж цей білетний касир нам чогось вартує сьогодні.
Раз ты там где-то замешкался, купи, но по более дорогой цене. Потому что вот этот билетный кассир, он нам стоит что сегодня.
І тому ці зайві 5 копійок купи, воно піде у зарплатню.
И поэтому вот эти 5 копеек лишних купи у него, оно пойдет ему в заработную плату.
Хочемо привітати свого призовника Миронюка Васю Миколаєвича. Ми йому хочемо побажати всього-всього найкращого, щоб він прийшов, ми його ждемо дуже. І хай він, ми йому будемо писати, він нас хай не забуває. Вася, служи вірно, тебе чекаю.
Хотілося б подякувати нашим батькам за те, що вони нас виховали, викормили і випустили в життя. І з своєї сторони ми ж зобов'язуємося не забувати їх і щиро за це дякувати. А також писати листи їм, нашим дівчатам, друзям, і також їх не забуватися. І нести доблесну службу в Збройних силах України, а також піднімати авторитет нашого району, нашої Ратнівщини.
Сказати, щоб не справились з керуванням чи злетіли, ну, однозначно теж не можна, тому що там ніякого гальмівного шляху чи якихось заносів я не побачив, оскільки я був вранці присутній при цьому. Що сприяло? Все можливо бути, можливо, і з автомобіля якісь неполадки може бути. Можливо, там і зустрічний транспорт, який йшов, де осліпив водія, і таке можливо, ну я це не знаю. На сьогоднішній день ведеться слідство, це буде доведено однозначно, тому що шофер на сьогоднішній день, він живий, якщо він буде пам'ятати ці всі моменти цього, то він обов'язково мусить ці дані навести. Ця трагедія торкнулася всього села, оскільки і Сергій, який відійшов у вічність, і його брат, вони працювали таксистами. Похорон, звичайно, був величезний, тому що з'їхалися всі таксисти, які віддали останню дань своєму колезі. Чутки, можливо, ходять. Я особисто, це був вже п'ятниця, після робочий період, я особисто не бачив. Говорять, що вони були, бачили їх в барі там певний час, але сьогоднішній день такий, що кожна і родина, кожна сім'я, відповідно, теж день народження, чи що може відповідно відмітити ту чи іншу подію. Але так, чутки ходять, вони, мабуть, підтверджуються. В якому стані були, я сьогодні не можу сказати, тому що є на це експертиза.
Трагедія, їхали, ну, вечором десь там, когось везли, мабуть, до Бортнича підвозили. А як, видно, слизько було, бо тоді якраз заморозок був. І попали, мабуть, так, що коротко так. А щоб хто бачив, я не знаю, хто бачив. Хтось там витягував вроді їх.
Попередньо, що водій автомобіля ЗІЛ з причіпом, який перевозив щебень, рухався в напрямку з міста Ківерець в напрямку міста Луцька, але ж сталася дорожньо-транспортна пригода, що бачимо, що зіткнення цей автомобіль, попередньо, що водій автомобіля ЗІЛ пояснює, що в нього в'їхав в його причіп автомобіль. І після того він нічого не може пояснити, що як сталося.
Їхало нормально, все світилося, як положено. Піднявся на горку на четвертий, з горки донизу включив тільки п'яту і тут отримав удар. В зеркало дивлюсь, нічого не видно, темно. Я там і не зрозумів, що там сталося, як до чого. Зупинився, вийшов, машини під'їхали, вже світло посвітили, там куча металу, прицеп розобраний, все, що я бачив.
Зараз на даний момент дана ділянка дороги перекрита працівникам Державтоінспекції, організовано об'їзд даної ділянки дороги, щоб інші учасники дорожнього руху, водії не потрапили на це місце. І ця ділянка дороги буде охоронятися до тієї пори часу, поки і транспортні засоби, і наслідки цієї ДТП, ось цей щебень, залишки автомобілів не будуть ну, забрані з місця пригоди.
До нас в відділення доставлено два хворих в край важкому стані. Вкрай важкому стані. Через годину один хворий, на жаль, помер, другий на теперішній час знаходиться в відділенні реанімації в дуже важкому стані. Проводиться вся необхідна інтенсивна терапія.
Саме на цих перпендикулярах, які є між віддаллю, між Москвою і Римом, Києвом і Римом, і Константинополем і Римом, саме на цих перпендикулярах проходять оці природні катаклізми. Якщо подивитися, то вони, ці перпендикуляри, сходяться буквально на західному регіоні України. Святкували в 2008 році ювілей християнства на Україні, коли приїжджав вже тепер покійний Алексій II. І тоді, якщо ви пам'ятаєте, 28 липня буквально президент України після тих урочистостей полетів в Карпати, тому що в Карпатах була дуже велика злива і багато наробило біди на мільярди. Якась навіть напруженість між цими духовними центрами, знову ж таки Москва, Рим, Константинополь і Київ, будуть виникати якісь інші ситуації, епідемії, може, якісь будуть навіть і землетруси, може, зливи. Це все це не можна точно сказати. Я знаю, що будуть такі речі.
Керуючи автомобілем, як потім вже з'ясували, що це був автомобіль марки Chevrolet Aveo, скоїв наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу справа наліво відносно руху. Прибувши на місце проживання власника, Там ще поки триває розслідування, то особу, яка скоїла дану дорожньо-транспортну пригоду, не встановлено на даний момент.
Біля 6 години ранку, приблизно 5:40, поступив невідомий після дорожньо-транспортної пригоди у вкрай важкому стані з множинними травмами, як черепно-мозговою травмою, так і травмою грудної клітки, травмами кінцівок. Хворий був повністю обстежений, надана невідкладна допомога, проведено оперативне втручання необхідне, але, на жаль, після всіх необхідних виконання маніпуляцій хворий сьогодні помер.
Державтоінспекція Волині звертається до водіїв з проханням, якщо, не дай Бог, такі випадки трапляються, то, будь ласка, станьте і подивіться, що з людиною, яку ви збили, трапилось. Можливо, від цього буде залежати її подальше життя, можливо, в подальшому вона буде жити. А так як водії зараз зникають з місця пригоди, то це може із запізненням прибуття карети швидкої допомоги може просто втратити життя десь.
Я вклав гроші, працюючи 25 літ на севері, положив проценти на чорний день свій, настав чорний день, я отримав інсульт, приніс бумажки всі, віддав справки, що мені кожен рік треба лягати на лікарняне. Ти ніяк не.
У мене діти, у мене четверо дітей, там внуки, вони не можуть ні на квартиру кредити взяти, нічого. І там мізерна сума эта лежить, я не можу зараз. І вона дойде до того, що ми булку хліба от потім візьмемо, коли почнуть віддавати, да. Булку хліба вона буде стоїть, от до чого вони ведуть нас.
Дуже доходчиво пояснили, що повертанням грошей, боргів, займається виконавча служба. На моє запитання, чому ж вони не повертають, мені пояснили, у цих людей немає грошей.
Чомусь обласна рада долучилася дуже активно до цього процесу, і саме депутати обласної ради післязавтра хочуть голосувати проект рішення, яким вимагати термінової ліквідації банку.
Розпочати та провести виплату в повній мірі відсотків по розміщених депозитах і самих депозитів, звернутися до громадян України, які пострадали від банків, кредитних спілок та інших кидал, бездіяльності або неправомірних дій органів державної влади, долучитись до нас і разом відстоювати свої конституційні права.
Попередньо це як стріляли, тому що поранене крило. Крило обробили, антибіотики прокололи, і зараз на зараз стан задовільний птаха. І так само вчора було привезено ще одного лебедя з Кульчина, де стан був набагато гірший, тому що там був відкритий перелом і було видно кістку, і на того лебедя полювали, ну, скажімо так, йому нашкодили більше, і там же, на жаль, треба було ампутувати крило. В цього лебедя поки що все лишається як є, підлікуємо і випускаємо на ставки. Поки що 2 неділі буде карантин.
Це не компетенція працівників міліції.
А чому не компетенція? Чия це компетенція?
Ну, комунальних, напевно, служб. Ну, не компетенція ж працівників міліції збирати рештки.
Зрозуміло, що, можливо, вони збирають комунальні служби, але сам безпосередньо слідчий мав би їм вказати на те, де вони знаходяться, тому що він ж робить розслідування.
Слідчий проводить огляд місця події, ну, і наші слідчі діяли згідно з чинним законодавством.
Так, так.
3 неділі не прибиралась вулиця, правильно? Ну, логічно.
То ти, як? Я не розумію. Ви маєте на увазі те, що прибрати це мали комунальники, просто ті, що підмітають на вулицях?
Ну, а хто мав його прибрати? Я звідки знаю, хто.
Зараз введено по області план «Сирена», значить, задіюються всі відповідні підрозділи із інших областей.
Що за зброя? З якої зброї було здійснено?
Ну, є відповідно на даний час по гільзах встановлено, що була і бойова, була і травматична, і відповідно холодна. Ми всі версії будемо відпрацьовувати, в тому числі якісь, так як ви говорите, якісь певні розбірки, але я думаю, що слідство покаже, і ми встановимо всіх осіб, тоді вже будемо більш конкретно говорити, що це була за відповідний інцидент і хто до неї був причетний.
Кримінальне провадження за статтею вбивство, ну, замах на вбивство двох і більше осіб, вбивство особи і хуліганство четверта частина, тобто групою осіб. Говоримо дійсно про те, що це, ну, як одна із основних версій, що це мало місце бандитські розборки, тобто двох груп, з кожної з яких десь виступало близько по 7-8 чоловік. Тобто з застосуванням дійсно вогнепальної і холодної зброї.
Близько 15-ї години доставлених двох пацієнтів з місця події. В одного було ножове поранення, яке зараз знаходиться в операційному відділенні, проводиться оперативне втручання, в другого вогнепальне поранення. На даний час він в реанімаційному відділенні.
В закладі були внесені зміни в режим роботи і продовжені канікули до 11 листопада. Проведені загальношкільні батьківські збори ще 21 вересня в нас проводилися загальні, де були присутні запрошені із обласної санстанції, де була лікар ФАПу. Крім того, з першими класами перед початком навчального року проводилася інформація.
Продовжили тривалість осінні канікули по загальноосвітній школі села Підгайці, Крупа, Липини, те, що було станом на вчорашній день, скажімо так, сьогодні, і Боголюби. Сьогодні виявився факт ще по Воротньові. Це ми говоримо про захворювання на кір. Найбільша була гостра ситуація в нас по Підгайцях. Воно спостерігалося практично в жовтень місяць повністю. Ну, якби вже на кінець жовтня місяця ми вже бачили ніби перші надії на те, що динаміка сповільнюється поширення захворювання, і Надіємося, що ситуація буде стабілізована.
За останні 3 дні то дійсно є збільшення кількість звернень до нас в лікарню з кором. Не всі випадки потребують власне стаціонарного лікування, але все ж таки відмічається збільшення кількості хворих, які звертаються до нас. Дієвим і основним методом профілактики кору це є щеплення дітей, дорослих вакциною від кору. Вона дає захист, ну, в середньому десь на 10 років, тому регулярно треба проводити ревакцинацію, що убезпечить від зараження інфекцією.
Сьогодні близько 8 години ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа в приміщенні одного із розважальних закладів, що знаходиться по проспекту Грушевського у Луцьку, завдала тілесних ушкоджень працівникові цього розважального закладу і викрала кошти. У повідомленні йшлося про 17 тисяч гривень.
В даному випадку історія з таким хвилюючим перебігом закінчилась благополучно. Марійка повернулася в сім'ю до тата і мами. І ми сподіваємось, що подальша доля її буде в любові, в теплі і в ласкі. Тут складний випадок. Це дитина народилася з вадою, яку не було діагностовано до народження, і просто батьки не мали часу зрозуміти, що їх чекає і як їх чекає. І так от ця доля її з перших днів склалася досить, ну, не трагічно, але досить напружено. Зі своєї сторони, як керівник Центру ранньої реабілітації в нашому будинку дитини, я хочу пообіцяти, що для цієї, зокрема, дитини буде завжди надана відповідна і необхідна консультативна допомога.
Вчора в 19:40 тільки нам прийшло таке запрошення. Сьогодні з самого ранку ми вже працюємо над документами, які необхідно подавати в НСЗУ для початку роботи. А перелік цих документів, той, що в нас був, ми вже всі маємо, ми були готові до того, але вже деякі умови змінилися. Зокрема, зараз від нас вимагають дозвіл з лабораторного державного центру, якого раніше не було, і ще деякі документи, перелік там конкретних лікарів, які будуть займатися. Раніше в цих дозвільних документів не треба було. З різних причин затягувалось відкриття цих, прийняття такого жорсткого рішення, і, звичайно, це вплинуло на ситуацію. Я думаю, що ще через трохи вже всі абсолютно зрозуміють, що можлива така ситуація, коли всі А заклади охорони здоров'я будуть працювати як ковідні госпіталі. І це як на війні. Треба, то треба.
Да?
А чому готівкою?
Ну не знаю, тому що яка різниця, як розрахуватися?
Бо в місті нас.
Людина заплатила гроші і пішла.
Ага.
Ну, яка різниця? Вона ж заплатила за проїзд.
Але в місті правило, щоб була безготівкова оплата.
Яке правило? Людина має зайти і заплатити за проїзд. А як вона заплатила?
Згідно постанови, от є постанова Кабінету міністрів від 18.97, від лютого 97 року номер 176. Там чітко вказано, що відкриття нового внутрішнього обласного автобусного маршруту, який полягає, тільки погоджуємо з виконавчим органом міської ради, тобто з Луцькою міською радою. Це не новий маршрут, він не закритий організатором перевезень, його відновили.
Спроби пояснити, що да, ми відновлюємо маршрут, а ми не мали вас запитувати, вони абсолютно алогічні. Обласна адміністрація добре знає, що між нами підписаний меморандум на їх прохання про те, що ми не будемо собі дозволяти запускати сюди маршрути, яким би способом вони не відновлювалися. Тому що Луцька міська рада заявила про те, що тут буде екологічний транспорт їздити класу Євро-5, а не інші автобуси, і виключно за безготівкову форму оплати через те, що це захищає лучан від такого економічного свавілля перевізників. Ми рахуємо, скільки пустити автобусів в ті чи інші години, для того, щоб це було безпечно, комфортно для пасажирів і безпечно для інших учасників дорожнього руху. Тому кожне ДТП, яке в результаті цього може виникнути, це теж за рахунок того, що от відбулося таке несанкціоноване втручання в транспортну схему нашого міста.